Вітаю, з вами ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. Близько тринадцятої години двадцять четвертого лютого трапилася автопригода на перетині Хмельницького шосе та вулиці Данила Галицького. Водій автомобіля «Мерседес» не врахував дорожньої обстановки і в'їхав у автомобіль «Ауді». Обидві машини отримали пошкодження. Патрульні поліцейські, які прибули до місця події, повідомили, кермувальник «Мерседесу» отримав адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. двадцять п'ятого лютого по обіді на Немирівському шосе камери відеонагляду зафіксували Д Т П. Водій автомобіля «Nissan» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Volkswagen». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження та, на щастя, обійшлося без постраждалих. У результаті на водія автомобіля «Nissan» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ще одну аварію зафільмували міські камери відеоспостереження о тринадцятій чотирнадцять двадцять п'ятого лютого на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля ДАФ, виконуючи маневр повороту, не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем «Мерседес». Учасники Д Т П поліцію не викликали, а вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. двадцять п'ятого лютого о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Соборної та Театральної. Там водій автомобіля «Пежо», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу русі автомобілю ВАЗ. Кермувальники допомоги поліції не потребували та вирішили усе за процедурою складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.